Уявіть собі Галичину кінця дев'ятнадцятого століття. Світ, де жінка може бути дружиною, матір'ю або вчителькою, але аж ніяк не хірургом чи науковцем. Софія Окуневська вирішила, що ці правила написані не для неї. Вона стала першою жінкою в Австро-Угорщині, яка отримала університетську освіту і диплом лікаря. Це була не просто кар'єра, це була війна з віковими упередженнями. Усе почалося з того, що двадцятиоднорічна Софія вирішила скласти іспит на атестат зрілості у Львівській академічній гімназії. Це був скандал. Жінка за однією партою з чоловіками? Преса гуділа, консерватори обурювалися, але Софія склала іспит блискуче. Проте австрійські університети все одно залишалися закритими для жінок, тож Софія поїхала до Цюриха. Там, у Швейцарії, вона не просто вчилася, вона стала доктором медицини, захистивши дисертацію про зміни крові під впливом анемії. Повернувшись до Львова, вона зіткнулася з новою стіною. Її диплом не хотіли визнавати. Лише через роки боротьби вона стала першою жінкою-лікарем в Галичині та всій Австро-Угорщині. Софія Окуневська була однією з перших, хто почав використовувати променеву терапію для лікування раку. У ті часи це було на межі науки та фантастики. Вона відкрила першу в Галичині школу для акушерок і створила курси для медсестер. Софія розуміла, щоб врятувати націю, треба передусім подбати про здоров'я жінок і дітей. Саме Софія надихнула свою подругу Ольгу Кобилянську писати про нову сильну жінку. Вважається, що саме Окуневська стала прототипом багатьох героїнь Кобилянської. Життя Софії не було схоже на тріумфальний марш. Її особиста доля була позначена глибоким болем. Її шлюб з Вацлавом Морачевським, хоч і був інтелектуальним союзом, з часом розпався. Найстрашнішим ударом стало самогубство її доньки Єви у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Після цього Софія майже повністю закрилася в собі, присвятивши залишок життя лише пацієнтам. Вона померла у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році від апендициту, який переріс у перитоніт. Іронія долі – видатна лікарка, яка врятувала тисячі життів, згасла від хвороби, яку сьогодні лікують за годину. Тому що Софія Окуневська – це не просто перша жінка-лікар, це символ того, як український інтелект пробивав собі шлях через кордони імперій та забобони суспільства. Вона навчила галицьких жінок, що вони мають право на освіту, на професію і на власну гідність. Вона була Афіною Палладою українського жіночого руху, мудрою, незламною і, на жаль, самотньою у своїй величі.
Софія була настільки авторитетною, що навіть чоловіки-лікарі Львова, які спочатку її висміювали, згодом приходили до неї за консультаціями у найскладніших випадках.